Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас нове надходження. Це Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі восьмого року випуску. Автівка в нас оснащена три і два дизельним двигуном на автоматі. Справжній рамний позашляховик. Ось так він виглядає по кузові, жодних помарок. Рама в нас в ідеальному стані. Ось такий вигляд має з лівої сторони. Автівка в нас, до речі, від одного власника з салону. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось такий у нас ідеальний шкіряний салон, центральний підлокітник, вставки з дерева, люк великий. Спереді у нас повний електропакет, сидіння водія, пасажирське, великий центральний підлокітник, теж вставки з дерева, штатна мультимедіа, клімат-контроль. Ось так, рычаг перемикання передач, рычаг перемикання приводів, підігрів переднього ряду сидінь, шкіряне мультимедійне кермо, аналогова приборна панель з бортовим комп'ютером. Ось так все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто.